Захоплювався фотографією та любив мандрувати світом. Андрій Бурчак на третій день повномасштабного вторгнення добровольцем зі своїм братом став на захист України. Андрій пройшов через бої у найгарячіших точках фронту. З батьком Андрія Бурчака, який віддав життя за Україну, поспілкувалася Альвіна Абрамчук.
Коли ставив за мету, я говорив, він старався цієї мети досягнути у всьому.
Андрій Бурчак за спеціальністю економіст. Займався фото та відеозйомкою. Був майстром спорту зі стрільби з лука.
Він був худенький. І ми вирішили, що лук – це така, ну що там, тятиву натягнеш, і вона легко натягується і все. А як виявилось, ну просто дружина не знала, що наскільки тятива потрібно, там, яка вага, там же по вазі виставляється для дітей, для маленьких там менша нагрузка, для більших більша нагрузка. Потім, коли вже він почав вже, ну, прийшло рік, 2 роки, коли вже він позанімався, то це дійсно він залишався там надовго, щоб фізичний рівень свій підняти. Ну і він на цьому він не зупинявся,
26 лютого 2022 року Андрій зі своїм старшим братом Денисом добровільно стали на захист України. Воювали у Майорську та Бахмуті, що на Донеччині. Андрій Бурчак загинув 24 грудня 2022 року, рятуючи побратимів.
тому що вони були на самому нулі. І коли почався сильний обстріл, ну там було багато обстрілів. Ну, один з них, це якраз тоді, там їх накрили сильно. Андрій витягнув поранених. Ну, згідно розказів побратимів його, і то, що був звіт командира, який відправлений був на військкомат, і присланий мені якби копія. Він витягнув троїх чи четверих поранених і вернувся, там залишався один, вже 200-й, вбитий вже. І він вернувся, щоб не залишати його, тому що вони мали відійти. І в цей час накрили градами місце евакуації.
Перед смертю Андрій Бурчак написав на своїй сторінці, що якщо він загине, нехай всі на його похороні відтискаються від землі. До війни Андрій Бурчак хотів мати власну родину та дітей, але цю мрію він не встиг реалізувати. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, новини С4.